Жоден з районів Рівненської області протягом майже 10 місяців не отримував вакцин для щеплення дітей. Причина затримки у затягнутих тендерних процедурах. Таке зміщення календаря щеплень, за словами лікарів, може суттєво позначитися на здоров'ї дітей.
Може привести до того, що можуть виникнути спалахи інфекційних захворювань. Тому що, по-перше, збудник дифтерії, він постійно циркулює в навколишньому середовищі. Ми проводимо обстеження дітей з ангінами, ну, відповідно, дорослі проводять, періодично висівається бактерія дифтерії. Кашлюк, він нікуди не уходив і він найбільшу загрозу представляє для дітей раннього віку.
З осені вакцини почали надходити в область, щоправда, в обмеженій кількості.
В цьому році дуже незадовільно надходили бакпрепарати в нашу область. І зараз почали більш-менш регулярно надходити, ну, звичайно, їх мало. Їх тільки 50% до річної потреби ми отримали, тому це мала кількість. Ми ще планується, що буде ще поставка.
На минулому тижні обласна санстанція нарешті отримала чималу кількість доз вакцини для профілактики гепатиту Б, дифтерії, правцю, кашлюку та поліомієліту. Її розподілять по всіх районних поліклініках.
Ми отримали вакцину проти гепатиту Б, для профілактики гепатиту Б дитяча. Вона надійшла до нас у кількості 5980 доз і виробник Україна. Вся вакцина у нас надходить централізовано з ДП «Укрвакцина» з дотриманням холодового ланцюга.
Вакцинувати дітей восени, кажуть лікарі, доволі складно, адже багато з них в цей час хворіє, а відтак щеплення їм протипоказане.
Недоліком є те, що вона до нас потрапила в осінньо-зимовий період, коли діти починають хворіти вірусними захворюваннями, а вакцинуються діти в першу чергу лише здорові. Після буквально будь-якого гострого вірусного захворювання, грипу, ГРВІ, банальна нежить, мусить пройти мінімум 2 тижні, щоб зробити дитині вакцину. І знову цей час відтягується і відтягується. Поки пройде 2 тижні, дитинка знову може захворіти.
У Рівному проживає більше 20 тисяч дітей, яких потрібно вакцинувати. Процес щеплення уже активно проводять в усіх поліклініках міста.
Ми переїхали в Рівне недавно, до того були з меншою в Гущанському районі, то не всі вакцини нам були дані, ну, але принаймні ми приїхали в Рівне, то нас зразу ж на другий день записали на вакцинацію.
Медики розраховують, що вже найближчим часом в область надійде достатня кількість всіх потрібних вакцин, і процес щеплення до кінця року вдасться завершити. Людмила УСІК, Сергій Савта, інформаційна програма «День».